Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Я знаю, ти можеш. У Дніпрі переселенок навчають, як відкрити власний бізнес. Міжнародний день без автівки. Чи просто її замінити на велосипед. Життя Василя Чапленка може стати основою для захоплюючого блокбастеру, впевнена науковиця Світлана Івлева. Фахівчиня розповіла про особистість, ім'ям якої названо вулицю. Продовжуємо цикл сюжетів про перейменування міських артерій. 211-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України розпочалася з гарних новин. З полону повернулися 215 наших захисників. Ми щиро вітаємо героїв з поверненням. Проте війна продовжується і, згідно даних Генштабу, окупаційні війська не припиняють тероризувати обстрілами більше 40 населених пунктів. Докладно про ситуацію на фронті у щоденній інтерактивній мапі.
Ворог продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів, звітує Генштаб. Так, на Сіверському напрямку минулу добу агресор обстрілював райони населених пунктів Сеньківка та Гута Студенецька Чернігівської області. На Слобожанському напрямку бив в районах населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Гатище, Вовчанськ, Кам'янка, Куп'янськ та Осикове. Обстріли тривають на Краматорському напрямку, там під вогнем Слов'янськ, Коровій Яр, Богородичне, Олександрівка, Ярова, Пришиб, Діброва, Донецьке та Райгородок. З артилерії, танків та мінометів противник завдає вогневого ураження на Бахмутському напрямку. Під обстрілами Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Роздолівка, Опитне, Яковлівка, Білогорівка та Майорськ. Біля Зайцевого наші війська успішно відбили атаку противника. На Авдіївському напрямку обстріли зафіксовані в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Мар'їнка та Водяне. Успішно відбита атака ворога в районі Новомихайлівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого впливу зазнали близько 16 населених пунктів. Серед них Вугледар, Пречистівка, Гуляйпільське, Нескучне, Времівка та Новопіль. На Південнобузькому напрямку обстріли були у понад 25 населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Також ворог продовжує розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Сьогодні ворог обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Близько опівночі росіяни накрили градами Нікополь. Випустили по центральних кварталах з 20 снарядів. Внаслідок обстрілів загинув 35-річний чоловік. У місті понівечені 17 багатоповерхових та приватних будинків, газопровід та лінії електропередач. Вулиці усіяні вирвами та уламками боєприпасів. Постраждав і Кривий Ріг.
Сьогодні вранці у Кривому Розі у двоповерхову будівлю влучив ворожий дрон «Камікадзе», внаслідок чого у будівлі виникла пожежа. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Цьогоріч на дорогах Дніпропетровщини сталося майже 6 тисяч ДТП. В них загинуло 158 людей, майже 1200 травмувалися. У патрульній поліції області повідомляють, порівнюючи з минулим роком, кількість ДТП зменшилася майже на 40%. На третину стало менше аварій з постраждалими. Найбільше дорожньо-транспортних пригод у регіоні сталося через перевищення швидкості та кермування на підпитку, також через порушення правил маневрування, проїзду перехресть і недотримання безпечної дистанції. Я знаю, ти можеш. У Дніпрі стартував проект, спрямований на надання жінкам-переселенкам знань, які допоможуть у відкритті власного бізнесу. Протягом 4 днів учасниць з Донецька, Луганська, Харкова та Херсону супроводжують менторки, які вже пройшли шлях створення бізнесу і стали успішними бізнес-леді. Ще 4 дні – курс психологічної стійкості. Як саме проходить навчання, бачила наша знімальна група.
Марина – переселенка з Лисичанська Луганської області. Через постійні обстріли довелося переїхати до Дніпра заради безпеки дітей. Жінка розповідає, мріє створити власний бізнес, адже через війну вона втратила улюблену роботу. Тому знання, отримані на тренінгах, планує направити на втілення своєї ідеї.
Я давно займаюся, вдома займалася ремонтом і пошиттям одягу і мрію відкрити ательє. А цей проєкт дає шанс до мрії, крок до мрії. І тому я спробувала прийняти участь у цьому проєкті.
Серед учасниць також Вікторія. Вона з Великої Лепетихи, що на Херсонщині. Там до війни жінка працювала б'юти-майстром. Втім, через окупацію Вікторія разом з родиною переїхала до Дніпра. Каже, втративши дім та роботу, призвичаїтися до нового місця психологічно дуже складно.
На самому початку, коли ми тільки приїхали, коли ми не розуміли, що робити, куди нам йти, як себе поводити, як далі жити. Це було таке питання. То було дуже складно. Тому ми почали якось призвичаїтися, шукати роботу. Дітки пішли, зараз діти вчаться в школі. У нас є першокласниця, п'ятикласник і шестикласниця. Багато. Я зараз наразі займаюся більше дітьми, так як їх троє, школа Ну, ми розуміємо, чому вона онлайн. Вони вчаться в одній кімнаті, це дуже складно.
Втім, найбільша мрія Вікторії – це відкрити свій б'юти-кабінет і займатися улюбленою справою вже у Дніпрі. Загалом отримати необхідні знання пощастило 10 переселенкам. На третьому занятті на жінок очікували креативні та вже практичні завдання.
Що ми будемо робити? Ми зараз будемо знайомитись і будемо знайомитись наступним чином. Тобто, ось тут на тілі написати, як вас звати, да, ваше ім'я. Це може бути ваше справжнє ім'я або ім'я, яке ви хочете, щоб вас називали в цій групі.
Будемо сьогодні переходити вже до таких більш практичних речей, як розробка концепції власної бізнес-ідеї, як її презентувати, описати, як знайти клієнтів і хто ці клієнти, які потенційно можуть бути. Ну і відповідно будемо проробляти можливі такі подальші кроки щодо здійснення розрахунків вже і оформлення бізнес-плану, шаблонів, бюджету і так далі. І так далі. Тобто завтра буде насичений день, але насичений цифрами, планами, кількісними, якісними показниками.
Такі заняття проходять протягом 4 днів. За цей час менторки, які вже пройшли шлях створення бізнесу і стали успішними бізнес-леді, діляться своїм досвідом та знаннями. Ще 4 дні – це курс психологічної стійкості. Загалом проект «Я знаю, ти можеш» не новий. Втім, під час війни, коли багато переселенок вимушені покинути свою роботу та починати все з нуля у новому місці, такий проект для них відкриває великі можливості, аби реалізувати свої мрії, кажуть організатори.
І вже 4 роки ми тримаємо планку, ми запрошуємо жінок-переселенок, жінок ВПО з Донецької, Луганської області. На початку це був ще Крим, а сьогодні додалися Херсонська, Харківська області. Родзинкою цього проєкту є участь психолога, яка проводить психологічний блок, де вчить стресостійкості та можливості все ж таки знайти в собі сили, сказати «я знаю, я можу».
Під час навчання переселенки мають написати власний бізнес-план. Три найкращі ідеї отримають фінансування на закупівлю необхідного обладнання для втілення бізнес-плану у реальність. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Нових зелених насаджень у Дніпрі не буде, принаймні поки триває військовий стан. Про це повідомили у міськзеленбуді. Під час війни не фінансуються роботи з висадки нових дерев та рослин. Працівники комунального підприємства можуть тільки прибирати аварійні дерева та доглядати наявні рослини. Тому традиційних квіткових експозицій та оновлень квітів до Дня міста не відбулося. Не відновлюватимуть цьогоріч і стоптані газони.
Зараз, на жаль, не надається фінансування на виконання таких робіт, як озеленення міста. А саме це посадка квітів, це зміна пошкоджених кущів, це висаджування нових дерев На прибудинкових в основному територіях. Чому? Тому що, як ми всі знаємо, видалення сухих дерев, аварійних дерев відбувається кожен рік, повністю круглий рік. На зміну цього самі мешканці міста пишуть заяву про насадження нових дерев, де потім же ж і закріплюються уходні роботи закріплюються за нами. В цьому році, на жаль, не відбувається.
День без автівки. Кожного року, 22 вересня, водіям пропонують хоча б на день відмовитись від транспортних засобів з двигуном. Таким чином у світі пропагують ідею пішого та велосипедного пересування. Чи є життя без автівки та чи легко пересуватися Дніпром, маючи лише два колеса, розбирався Сергій Філіпов.
Мінімізація використання власного транспорту, який забруднює навколишнє середовище. Ось головний лейтмотив Міжнародного дня без автівки. Таким чином просувають ідею: потрібно поменше користуватися своїм чотириколісним другом. І в цей день можна спробувати пожити без автівки. І на один день забути проблеми з паркуванням, ріст цін на паливо та не думати про ДТП.
Велосипеды – это круто, велосипеды – это кайф. Это просто офигенная штука.
Це Дмитро Большак, затятий велосипедист. І за сумісництвом наш колега, оператор 9 каналу. Він відмовився від автівки на користь двоколісного транспорту, але не на один день без авто, а на все життя. Настільки захворів цією справою.
Велосипед – это вообще как бы, в принципе, это болезнь. И когда ты не заболеваешь, это надолго и всерьез. Это, во-первых, средство передвижения, что бы ни было. И, во-вторых, это психологическое переключение. То есть вот все проблемы и заботы, когда я сажусь на велосипед, они просто автоматически отпадают.
На двоколісному на роботу й звідти додому. За своїми справами теж на ньому. Добре, що у місті поступово розвивається відповідна інфраструктура. До війни у Дніпрі регулярно з'являлися велодоріжки, хоча деякі інженерні рішення видаються трохи дивними.
Прекрасная велодорожка, которая очень замечательная, она отмаркирована, все на ней прекрасно. Но если бы не вот такие достопримечательности. При этом вот совершенно через 10 метров находится прекраснейший пандус, по которому можно было просто взять и съехать. Но дорожка упорно ведет на ступеньки. Только в любимом Днепре такое может быть.
Така демонстрація недоліків інженерних рішень далася взнаки. Дмитро трохи не загубив заднє крило і прийшлося забруднити руки.
Ужас, по ступенькам развалился полностью, потому что велодорожка заканчивается ступеньками.
Тож навіть якщо маєш двоколісного, відмовитися від автівки не дуже зручно, тим більше, що часто доводиться їздити поруч із автівками, що не завжди безпечно.
Поехали!
Але ніякі недоліки не змусять затятого велосипедиста змінити свого двоколісного друга навіть на більш комфортне пересування, особливо якщо двоколісний вже хвороба. Сергій Філіппов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
Колишня Фрунзе. Ще можна почути від містян таку назву вулиці Василя Чапленка. Чим визначна для нашої історії постать видатного українця і чому його ім'ям названо вулицю, розкаже науковиця Світлана Івлева. Отже, продовжуємо мандрувати перейменованими вулицями Дніпра.
Визначити вулицю можна по будівлі колишнього металургійного робітфаку, що по проспекту Дмитра Яворницького, 102. Фасад будинку прикрашає меморіальна дошка на честь Василя Чапленка.
Хто такий Василь Чапленко? Це письменник, мовознавець, залишив в спадщину величезний літературний доробок, оповіді, повісті, драматичні твори, комедії. В нього було прекрасне почуття гумору.
З огляду на великий літературний спадок Василя Чапленка може скластися враження, що автор мав змогу віддаватися творчості в тиші кабінетів, але більшість його творів написані за надзвичайних умов, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Я візьму на себе сміливість стверджувати, що життя Василя Чапленка може стати основою для захоплюючого блокбастеру. Починаючи з 1929 року, коли він був заарештований по сфальшованій справі СВУ, навіть ці слідчі не знайшли, що вмінити йому в провину. Він був відпущений, і йому вдалося влаштуватися ще досить таки вільно на робітничий факультет металургійного інституту. До речі, ми з вами стоїмо зараз саме біля цього будиночку, в якому він викладав у 1930-31 роках.
Факти свідчать, Василь Чапленко був досить принциповою людиною, не йшов наперекір своєї совісті.
Йому було запропоновано стати секретним сотрудником, скорочено сексотом. Він відмовився. Ви розумієте, що за цим стояло? І в намаганні сховатися від відповідних органів він змінював не те, що місця, він змінював міста, він змінював регіони. І зрештою, в цій азартній грі з сталінською державою хто кого, Василю Чапленку вдалося вислизнути. Під час Другої світової війни в 1942 році хитрістю він зумів домогтися того, що він залишився на територію, яку зайняли німецькі війська. І потім з німецькою армією він відступив Спочатку на захід України, потім в Європу і опинився в американському таборі.
За словами науковиці Світлани Івлевої, під час усіх своїх поневірянь Василь Чапленко працював як письменник. Писав людяно, щиро, з гумором, приховуючи свою творчість навіть від рідних. Ховав рукописи в ніжках ліжок на випадок обшуків. Зрештою, всі твори Василя Чапленка були видані в Америці.
Чапленко, як пишуть наші мовознавці, зберіг для нас з вами саме нашу надніпрянську січеславську говірку, яку потім дуже успішно витіснив суржик. І якщо ми хочемо дізнатися, як розмовляли наші предки, то треба відкривати Василя Чапленка.
До перейменування вулиця носила ім'я Михайла Фрунзе, російського державного і військового діяча.
Пов'язаний з нашою історією, бо керував радянськими військами і розгромом Махновської армії. Діяв не тільки так прямо, але й в 1920 році він заключив союз з Нестором Івановичем Махно. Вони разом брали участь в Чонгарсько-Перекопській операції. Махновські війська перші форсували річку Сиваш, і після того, як були знищені війська Врангеля, за командою Фрунзе, радянські війська знищили найбільш боєздатну частину Махновської армії. За це він отримав нагороду.
На вулиці Василя Чапленко збереглося кілька давніх будівель. Артерія коротка, проте атмосферна. Фахівці закликають: збережемо пам'ять про видатних українців. Називаємо вулиці свідомо і сучасно. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.